Это был как военно-врачебная комиссия.
На прийомі в окуліста тут щодня буває чоловік 40-50. Серед них багато молоді. Погіршення зору в ті роки, коли він має бути досконалим, може викликати не тільки спадковість, а й травми та забиття, і не лише голови. Особливо шкідливе є довге сидіння за комп'ютером та перед телевізором.
Как правило, в молодом возрасте люди особо не обращают внимания, думая, что это все пройдет, все своим чередом, а когда приходит, уже, как говорится, уже и делать нечего. Остается только очки подбирать, линзы. Ну, если надо кому-то по показаниям, там лазерная коррекция, но это в соответствующих клиниках.
Погіршення зору в старших людей – то вже властивості прожитого віку. Але люди йдуть до лікаря, щоб пролікуватися, щоб зір не падав далі. Зої Павлівні, наприклад, уже 88. Навесні їй тут успішно оперували катаракту на одному оці, а тепер вона готується до операції і на другому.
Население чуть недопонимает этой проблемы. Может и потому, что если, допустим, в Советском Союзе хорошо стоял вопрос насчет диспансеризации. После 40 лет данной категории людей проверялось просто внутриглазное давление, и на этом, как говорится, раннее выявление, соответствующее лечение. Если говорить по катаракте, то чем раньше ее оперируешь, тем лучше результат. А когда приходят с катарактой, которая как дерево по плотности, то, конечно, возникают проблемы.
Недарма кажуть, краще раз побачити, ніж 100 разів почути. Тож лікарі просять звертатися до них вчасно і слухатися рекомендацій, щоб зберегти зір.
Самостоятельно будем решать.